Йоу, а це залітає 23 серія шляху бомжа на Ukraine GTA. Підписуйся та жми лайкусик під цим відео. А я нагадаю, що я граю на найкращому українському проєкті Ukraine GTA. Скачуй лаунчер та починай грати разом зі мною. Я граю на 02 та на 05 серверах. Заходимо у квести і одразу бачимо ось таку кількість завдань на сьогодні, які ми обов'язково маємо виконати у цій серії, тому що ми максимально фармимо карбованці. І як бачите, з рулетки мені випав Chevrolet Aveo, тому також у цій серії ми його маємо продати у Дегоску. Бачите, я зняв всі кошти, і зараз вони в мене на руках, як бачите, 2 мільйони та 556 тисяч. Якщо ми зайдемо у депозит, залишається відіграти 40 пейдеїв. Ну, через 3 хвилини вже буде 39. Тобто ми одразу отримаємо вже 10 мільйонів і то більше буде. Купуємо ліки у аптеці та виконуємо завдання. Ремонтуємо авто п'ятий раз та виконуємо завдання з Battle Pass. І тепер ми можемо забрати насіння для лохини. Дякую, але не знаю, навіщо воно нам. Ну, може якось згодом, коли буде час, ну, щось будемо все-таки садити. Відвідуємо СБУ та виконуємо завдання. Ну, а зараз я хочу вийти зі свого клану, тому що не знаю як, але ну, він просто дуже неактивний. Ну, просто не знаю, що мені тут робити, тому натискаємо покинути клан. Все, ми з нього вийшли. Ура! Купуємо хліб та виконуємо завдання. Залітаємо у авіасалон та виконуємо наше посліднє завдання. Залітаємо на сайт Ukraine GTA і бачимо, що у нас є одна безкоштовна рулетка. Як знаємо, її обновили. Тепер ми можемо крутити по 2, по 3, по 4 і по 5 рулеток. Як бачите, це найвигідніше. Ми, звісно, вже не можемо прокрутити за 89 карбованців. Також ми можемо прокрутити швидко, але швидко я крутити не хочу, тому що не знаю чому мені ніколи не випадало. Добре, натискаємо крутити безкоштовно. Так, уже цікаво, що випаде. Ну, в принципі, мало шансів на щось толкове. Ну, як завжди, все толкове пролітає. Все. Ну, конечно. Фіолетовий скін пролітає. Нашому він мені, я не знаю, продаємо за 5 бонусів. Фіолетовий скін пролітає, золотистий пролітає і ще один золотистий скін не долітає. Добре, дякую. І як ми бачимо, у нас вже є 53 карбованця. Це, до речі, вже дуже гарний розвиток. Я не пам'ятаю, чи показував, мені також з рулетки випав ось такий автомобіль Chevrolet Aveo. Тому сьогодні також маємо його продати в госку. Спавнимо нашу фуру і зараз хочу трошки попрацювати, повідвозити якісь замовлення. Давайте знову ж таки пошукаємо Якийсь гарний товар по 50. Ось, давайте, наприклад, візьмемо автозапчастини, беремо замовлення і їхати нам 4000 метрів. Полетіли. Вибачте, що вже так пізно виходить цей ролик, тому що, чесно кажучи, не був дуже довго вдома, просто не міг записати ролик. Тому якщо я там вже щось покажу заново, щось розкажу, або, ну, так само щось забуду, то вибачайте, бо вже взагалі не пам'ятаю, що я тоді записував. Не знаю, чесно кажучи, чому я грав з такою маленькою промальованістю, а от зараз висунув, ну просто такий кайф, і можна сказати, FPS не так уже і сильно просідає, там без запису взагалі там було 40. Так що не знаю, просто такий кайф просто грати, ну не знаю, вже знаю, просто вже так давно не грав в Ukraine GTA, здається, рік, а пройшло якихось там тиждень-два. Також гроші в мене є, тому я думаю в майбутньому купити якісь деталі на А-клас і прокачати цю фуру, щоб вона їхала ще бодріше. Тому що тако собі газувати і собі просто кататися, то це взагалі, мені здається, чи назис. Копи поїхали, щоб навіть від них можна було втікти. Залітаємо на продаж транспорту державі та продаємо наше Chevrolet Aveo за 66 тисяч гривень. Також і худік відключив, і вообще, чи назис тако їздити собі ще й ввечері буде. Завантажуємо товари та забираємо 21 тисячу та 500 гривень. Заходимо у депозит та бачимо, що залишається відіграти 35 пейдеїв, а через 10 хвилин залишиться 34. Ну, в принципі, час летить, дай Боже здоров'ячка. Ну, а зараз хочу поїхати на центральний ринок та подивитися якісь деталі на цю фуру та й взагалі, можливо, на якусь майбутню свою автівку. Також паралельно у Discord канал виставляю, що куплю Ferrari. Так, як ви здогадалися, ну, чи може я вже й казав знову ж таки, я собі хочу купити Ferrari 812 Superfast. Якщо я не помиляюсь, тобто у нас уже буде 10 мільйонів та 600 тисяч, коли я зніму депозит. Тому, в принципі, можливо, нам вистачить навіть на Ferrari. Хоча навіть неможливо, а має, тож їх продають за 9-10. А в нас вже буде 10,6. Звісно, якщо я не знайду, я щось там замірюю, як вона їде, і вже там тоді буду вирішувати. Також хочу розказати одну таку цікаву фішку, але комусь вона може бути навіть не корисна. Щоб, наприклад, там вписувати, можна так, можна, щоб викликати report, відкрити О меню, там report і вписати причину, але можна тако включити в чат і писати там report. Але щоб так не робити, як можна зробити? От, допустимо, я натиснув Ctrl-V, і тут така команда No Food. Знову натиснув, все пропало. Так теж можна гарно робити. Натискаємо Windows V. Також ми бачите, з'являється буфет обміну. І ми можемо, допустимо, взяти report TP. Тепер оп. І завжди, коли ми будемо так робити, буде report TP. Зараз покажу, як це зробити. Ми створюємо текстовий документ, я думаю, нікому не потрібно розказувати, як його створити. Так, тому переходимо далі. Ми просто там приписуємо скісну цю рисочку, наприклад, там no food.
Все, ми прописали його. Просто тепер беремо, виділяємо та копіюємо. Ну, там або через праву кнопку миші копіювати, або там через Ctrl-C, Ctrl-V. Далі ми це все зробили, і просто-напросто, коли ми там їдемо, в чат натискаємо Т там, і просто зразу Ctrl-V натискаємо, ну і все. Це набагато простіше і легше, і швидше. Я стільки вже не грав, що і не бачив, що тут зробили ось таку цікаву штуку, тобто ще більше наметів. Слухайте, це так, не знаю, це так прикольно виглядає, ось тут різні детальки є. Ну слухайте, ну це мені взагалі чи нас набагато більше наметів, набагато краще. Я чесно навіть не знав. Хочу сказати, що якщо я буду бачити гарний актив і, не знаю, там на 1000 підписників або ще якось, я створю свій промокод. Зараз я його не створюю, тому що, як бачите, актив під відео не такий великий. Ну я створю його, і що ніхто активує його якась одна, дві, три людини. Мені за це ніякої вигоди не буде, та й поки що не бачу смислу. Ну а на цьому наш ролик підходить до кінця. З вами був, як завжди, Паша Міна. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!